Вас вітаю, хлопчики й дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні в нас на огляді німецька бебровозка Б М П Marder A один. А за традицією, я закликаю вас не донатити у тундру, оскільки розробники є москалі. Донатьте краще на дрони для Зе Ес У, аби хороших русських було більше. Ну і чистіть свою карму таким чином. А ми починаємо. Marder A один є німецькою Б М П першого покоління, яка розроблена була в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Наразі вона є доволі застарілою і на озброєнні їх вже не залишилось. По суті, вони всі були просто модифіковані під версію один на три, на якій наразі наші Зе Ес У перероблюють московитів на добрива. До речі, якщо хочете огляд Мардер один на три, в якому ми порівняємо основні відмінності, в чому ця техніка стала краща або гірша, то давайте назбираємо під цим відео хоча б сто лайків. На жаль, наш із вами канал просідає, тому давайте це виправляти. В War Thunder Marder A один виступає на п'ятому рангові із бойовим рейтингом сім і сім. По геймплею та механіці. Взагалі для мене, як і для багатьох гравців у тундру, Б М П Marder A один став чи не найпершою Б М П у цій грі. Від себе можу сказати те, що вкрай приємно насипати по москалям з ідентифікатором залупи на їх техніці доволі швидкострільною основною гарматою, яка має калібр двадцять міліметрів і може вести вогонь на знищення по авіації ворога, а коли у вас на горизонті майорить ворожий танк, ви з-за кущів анігілюєте його із комплексу П Т Р К Мілан, який наносить доволі непоганий дамаг. Але майте на увазі, цей П Т Р К не є тандемним, а точніше його ракети. Тому не дивуйтесь, якщо ви поцілили ворогу в корму, а йому нічого не сталося, зверніть увагу, куди саме ви поцілили. Скоріше за все там був протикумулятивний екран, ну або ви влучили в гусеницю чи котки. Також із приємного є два малих кулемети, але від них не дуже багато користі, особливо від окремого, який розташований позаду у відділенні десанту. Marder A один ідеально підходить як для підтримки союзників на полі бою, так і для тих, хто просто не любить поспішати і, зайнявши зручну позицію на мапі, насолоджується процесом. А ще це класний тренажер для роботи з П Т Р К в принципі. На сьогодні це доволі актуальна тема, якщо розумієте, про що я.
Стратегія і поради. Ефективне використання вогневої потужності. Marder A один володіє потужною П Т Р К як для свого рівня, але використовуйте її з розумом, оскільки в Б К у вас лише чотири постріли. Після цього вам треба буде поповнювати їх на точці захоплення. Основна гармата, яка представлена у вигляді двадцятиміліметрової ар ейч двісті два, яка ефективна лише виключно проти слабкоброньованих цілей, таких самих Б М П як ви, або гелікоптерів та літаків. Також якщо на вас викотився танк, і у вас перезарядка П Т Р К, ви можете розковиряти нею гармату танку і поставити його на гуслю. Після цього приємно перекусити черговим тепленьким совком. Позиціонування та маневреність. По-перше, задній хід. Він тут є і він крутезний. Швидкість така сама, як і вперед. Тож якщо ви відстрілялись по цілі з П Т Р К, одразу після влучання ховайтесь за пагорб або за стіну, аби у вас не поцілили, поки ви перезаряджаєтесь. Не нехтуйте цією перевагою, бо броні ви не маєте, пам'ятайте про це. Це також дозволяє швидко зайняти смачну позицію на мапі. Підтримка. Marder A один може використовуватися як техніка підтримки танків ваших тіммейтів. Будьте готові допомагати своєю точною стрільбою та вогневою потужністю. Поки ваші вороги відволікаються на ваших союзників, задіюйте проти них П Т Р К, або якщо ваш тіммейт підбитий і його ото знищать, використовуйте свій двадцятиміліметровий кулемет та відстрелюйте гармату ворогу. Таким чином ви врятуєте свого союзника. Висновок. Marder A один – техніка, яка підійде для гравців, які полюбляють більш продуктивний та спокійний тип гри у War Thunder. Займайте зручні позиції, на яких вас буде важко помітити або ідентифікувати. Також, якщо дуже хочете, можна грати в підтримку, але то на любителя. Ця Б М П є доволі цікавою та динамічною. Отже, якось так, мої любі. Пишіть коментарі, чи грали ви на Marder A один. Як вам взагалі Б М П у тундрі? Ставте вашу гетьманську вподобайку. Давайте просунемо це відео. А з вами був я. Слава Україні! Всім па-па!